Що ж, Костянтине Григоровичу, є з чим привітати вас сьогодні. Перемога 4-1 над Кардиналом Рівне вдруге у сезоні. Здолали цю команду. Перші мої емоції від вас по цьому поєдинку.
Ну, емоції доволі стримані, тому що, як напрочуд, доволі спокійно ми сьогодні зіграли і без таких провалів там, чи індивідуально, ну, окрім, звичайно, пропущеного голу, який просто незлагодженість четвірки при стандарті суперника призвела до взяття аліп. Але потім достатньо швидко ми відновили перевагу в два м'ячі і довели спокійно матч до перемоги.
Оцініть роль стандартів у цій зустрічі. Рівняни забили зі стандарту. І загалом, якщо брати, напевно, от період до першого голу, основні гострі моменти у Кардинала зі стандартів якраз виникали, з аутів, з кутових, але потім і SkyUp Futsal забив з кутового, чудовий, до слова, гол після асисту такого від Бруно. Оцініть от роль цих моментів загалом у цій зустрічі, наскільки вони важливими стали.
Ну так, це в першому та в другому таймі в основному вся опасність суперника була зі стандартів. Ну, зараз, знаєте, современний футзал, стандарти, це вони грають дуже важливу роль, тому що більшість м'ячів забивається саме зі стандартів. Тому стандарти це ж дуже, дуже хороше оружие <laughs> для забиття.
Зброя.
Так.
Як взагалі, що можете сказати про захисні дії сьогодні команди? Тому що поки що, на жаль, сухих матчів немає у SkyUp Futsal в цьому сезоні, але сьогодні пропустили один гол. От ви як тренер, для вас краще, можливо, щоб десь команда зіграла 7-3 чи 4-1, щоб такий от більш збалансований, можливо, футзал у поєднанні і атаки, і захисту був.
Ну, для мене лучше, щоб взагалі не пропускали, але, на жаль, такого неможливо. Сьогодні в обороні, да, то есть достатньо добре зіграли. Ну, на жаль, я ж кажу, оця от помилка така, ну, якої не повинно було бути. На жаль, вона привела до пропущеного голу, так могли би і зіграти сухий матч.
Далі хіт у Кубку України. Вже бачимо, що в порівнянні з попередньою зустріччю, яка минулої середи була вже побільше ростеру команди, все ж таки відновилися, одужали гравці. От наскільки велике бажання от знову зіграти от матч такого плану, як був от позаминулий з хітом, щоб все ж таки гра на рівних була, коли є все ж таки велика обойма.
Ну, звичайно, ми будемо готуватися до цих кубкових поєдинків. Звичайно, саме налаштовуватися саме на ігру з Хітом. Будемо розбирати, готуватися. У нас є тиждень, ну, трішечки менше. І будемо прагнути такі перемоги.
Дякую.